Привіт! Сьогодні буде розмовне відео про нацвідбір, про скандали, про пісні. Так, пройшло вже декілька днів, коли ми почули конкурсні пісні, з'явилися скандали, з'явилися коментарі цих скандалів. І сьогодні це буде просто вечірнє, як там, ток-відео від Вані Рассела. Ставимо лайк, підписуємося на канал, ну ви все знаєте, так? <laughs> Мені дуже приємна активність під реакціями, які я випустив стосовно пісень нацвідбору. Але, як ви розумієте, що ці реакції мені доведеться видалити буквально через 5 днів, якщо я не помиляюсь. Пізніше я скажу, чому я їх буду видаляти. Але перед початком хочу розповісти, що також на днях я побував на благодійному євромарафоні від Ogai Ukraine. Ogai Ukraine зробили благодійний такий євромарафон, де запрошували в прямі ефіри людей, які причетні там до Євробачення, до нацвідбору, єврофанів. Там був я, там була Аня Тулєва, там була легенда Аліна Єврофан, там був Герман Нєнов, там був Тимур Мірошниченко, там була співачка Гарна, там був Валера Шоу-біз, там було дуже багато всіх.
А ти як? Як сцена?
Я ще не був на цій сцені.
Я залишу посилання внизу, ви можете подивитись, там дуже багато цікавих фактів про Євробачення, про нацвідбори. Кожен гість щось розповідав своє, були інтерактиви. Тож обов'язково подивіться. Давайте поговоримо про пісні з нацвідбору. Слухайте, я розслухав ці пісні, і я думаю, що у вас також така штука відбувається, що в нас було спочатку перше враження від пісень, потім ми їх почали слухати, розслухувати, і враження почало змінюватись. От я почав розслухувати пісню «Скайлер». Типу, вона все більше і більше для мене особисто стає цікавіше. От, типу, якщо я там на реакції казав «Tell me why I'm crazy», да, мені воно, типу, не вписувалось, то зараз, слухаючи вже який раз цю пісню, ну, типу, вже все норм, типу, і воно вроді би і вписується туди. Ну, типу, ну, якщо ми говоримо про пісню Skylar, да, то вона дійсно наповнена. І це той варіант, коли її треба розслухати, да, як альбом Джамали Крим. <laughs> Наприклад, стосовно назви в мене не змінилась думка. Я не розумію, що ця пісня робить в нацвідборі. Можливо, ви мені поясните в коментарях. Про Анку хочеться сказати, про Палала. Ми щось її забули трішки. До речі, реакції на півфіналістів лонглист також будуть видалені. Ну, зараз скажу чому.
Анка от просто спокійно, знаєте, вона спокійна, в неї сопілка, і вона от просто зараз всі обговорюють, да, фіналістів, да? Ми про Анку трішки забули, але вона є, вона також у нас у фіналі. І, типу, мені здається, що вона в прямому ефірі, ну, от ми щось її так, знаєте, трішки підзабули, да, в цьому всьому суматохі цій всій. Але от коли буде час прямого ефіру і нацвідбору, вона гарно про себе дасть нагадати. І, типу, мені здається, що вона може зайняти, ну, топ-5 так точно. Тому що от, я й тоді на реакції казав, що в неї пісня класна, єдине, що дуже багато української сопілки. І, типу, це моя думка, типу, це суб'єктивна думка. Я не казав, що там пісня погана, да? Я казав тільки, що дуже багато сопілки. Слухайте, давайте поговоримо про Alyona alyona і JERRY HEIL, їх пісня «Teresa і Марія». Типу, мені пісня подобається, так? Але на що я звернув увагу, так, є скандал. JERRY HEIL і Alyona Alyona продовжують вже тупо хейтити, вже, знаєте, насміхатися з цієї мами Терези, вже роблять якісь мемні кліпи стосовно цього. І JERRY HEIL нічого не коментує. Типу, в мене є можливість їй написати напряму, дізнатися особисто, що вона про це думає, що вона буде робити. Але я не хочу, тому що я не хочу, щоб там хтось подумав, наприклад, та JERRY HEIL, що я цю інформацію буду використовувати для своїх відео. Тому що там особисте життя, особисте спілкування з багатьма артистами я не виношу в свої відео, повірте, дуже багато є секретиків. <laughs> Але я вмію розділяти, да? Наприклад, коли скандали якісь публічні, десь воно вже з'явилось в інтернеті, тоді я буду про це говорити. А те, що мені довіряється, якісь там таємниці, я не можу про це говорити. І я не запитую JERRY HEIL, типу, я думаю, що вона все це бачить, я думаю, їй це все неприємно, але ж все одно, знаєте, ну, якщо <laughs> реально таке відношення до цієї мами Терези, мать Терези, да, якщо вона реально такою була поганою людиною, то, ну, блін, ну щось JERRY HEIL потрібно придумати, сказати, пояснити, чому так. Якесь має бути, як я в телеграм-каналі пожартував, знаєте, чому JERRY HEIL співає про мать Терезу? Тому що JERRY HEIL по гороскопу Терези. О! І не просто так я тоді робив реакцію і гуглив, хто JERRY HEIL по гороскопу. Бачите, як співпало. А потім я в себе в телеграм-каналі прочитав, що Alyona alyona виходить по гороскопу Діва, тому що Діва Марія. Ні, alyona alyona близнюки. Дуже важкий знак зодіаку. Що я ще розслухав в пісні JERRY HEIL? Я нагадаю, що ми всі прекрасно пам'ятаємо, що JERRY HEIL знову використовує дуже багато пачок бек-вокалу. І Я послухав основний вокал цієї пісні, і там Jerry Heil насправді вона співає саму низьку партію, саму таку рівну.
Мані, мані, мані всі звивисті скелясті, але з них твоїй руці твоє власне щастя.
І, по суті, ця пісня не супер така й вокальна у Jerry Heil. Ви можете це розслухати її основну вокальну партію, якщо ви в наушниках послухаєте, ви почуєте, що по бокам то бек-вокал. Те, що тут буде у вас грати, то основний вокал. Ну, я вирішив відділити, послухати саме акапельно, і там дійсно, я так розумію, буде живий прям. Якщо у минулому році у Jerry Heil також були бек-вокалістки, так, і в бек-вокалісток минулого року були налаштовані мікрофони не під бек-вокал, тоді у бек-вокалісток були налаштовані мікрофони так, як і в основних вокалісток, розумієте? Типу, це не просто була допомога як бек-вокалу тоді, а це було, як знаєте, як доповнення максимальне. І мені здається, цього року також мікрофон, то, блін, я хочу вам пояснити, що, наприклад, навіть при зведенні пісні, там, коли пишеться вокал, бек-вокал, дабли, всі оці звуки, які розбиваються по каналам, да, оці всі хорові пачки, гармонічні, гармонійні, гармонічні, вони все одно зводяться по-іншому, по різним частотам, еквалайзерам, щоб це дійсно було як допомога, як бек-вокал. Ну, думаю, багато хто зрозуміє. Це я до чого кажу, що і так само і мікрофони налаштовуються, наприклад, на живі виступи, щоб це було як бек-вокал. Я згадую минулорічний виступ Jerry Heil, там мікрофони були налаштовані в бек-вокалісток не як у бек-вокалісток, а як в основних вокалісток. Можете передивитися той виступ. Я думаю, що цього разу може бути таке ж саме, тому що основну вокальну партію Jerry Heil вона співає найнижчим голосом. Ну, по крайній мірі, в студійному варіанті, можливо, вона наживо візьме якісь там високі вокальні партії. Ось. Мені пісня подобається. Jerry Heil не коментує цього скандалу, чи буде вона щось змінювати. Ну, блін, я розумію, що назва сама пісня Teresa maria, типу, тут змінити, тут доведеться навіть назву пісню змінити. Ну, хай буде Ава Марія, там, Мама Марія, ну, блін, ну хай можна все зробити, можна змінити. Головне, зробити це правильно і вчасно. І все буде топчик-горобчик. MELOVIN. Заявка MELOVIN хочу прокоментувати. Тоже дуже цікава заявка. Я розслухав цю пісню, теж почув там низький в нього бек-вокал, він там співає Dream... Ні, якщо... Да, він співає Dream Lover, Dream Lover. Чи Dream Lover... Ні, він низько дуже співає. І в нього ще й другий в нього бек-вокал є такий посередині. Такий.
Коротше, послухайте в навушниках, дуже цікаво розслухати звуки, там різні партії. На даний момент MELOVIN, от особисто для мене, це така максимально стабільна заявка в цьому році. Цікава пісня просто по структурі. Я вже казав, що MELOVIN зробив експеримент, вдалий експеримент по звучанню, нове звучання. Стосовно фальцету, мені здається, що, ну, це нормально, але, знаєте, є така штука, що фальцетом також потрібно вчитися співати. Просто є, я знаю, різні американські гурти, солістів, які співають на таких фальцетних регістрах. <laughs> Ось в них це виходить максимально фірмово. Тут я розумію, що MELOVIN нещодавно почав співати фальцетом, по суті, і я думаю, що якщо б він би продовжував, наприклад, в майбутньому співати фальцетом і розвивати цей фальцет, я думаю, що через рік би він цю фальцетну партію співав би взагалі по-іншому, як він співає зараз ці пісні. Тому що оцей фальцет, він поки що не такий впевнений і не такий прям супер якийсь, як це сказати правильно, не такий супер фірмовий, да? Яким би він міг бути. Але, в принципі, пісня, вона максимально стабільна на даний момент. І, типу, розвиток, і все воно йде, йде, розвивається, і потім такий дух, дух, дух. Ну. І якщо ми говоримо просто про MELOVIN, як про представника, це той момент, коли точно не буде потрібно хвилюватися там, коли він буде в прямому ефірі виступати. Він вийде, він впевнено це зробить, тому що і багато років на сцені, і вокально він гарно підкований. Давайте про "Як так" скажу пару слів. А ви пишіть, пишіть прямо зараз теж свої коментарі. Про "Як так" хотів сказати, що "Як так" прям зайнявся таким промо своїм треком. Я думаю, ви бачили. І пісня в нього, ну, хітова. Блін, я бачив різні коментарі стосовно цієї пісні під своїми реакціями. Але от мені подобається ця пісня. От мені подобається це трн, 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 трн. Ну, типу, воно заїдає, це вірусний трек. На мій погляд, типу, Україну дійсно можна представляти завжди з різних сторін. NAHABA. Слухайте, багато було закидонів, що це схоже на тату. Я навіть навів приклад, на яку це пісню схоже на тату. Але в мене крутиться вже пару днів в голові ще одна пісня в іншій тональності. А ну, я вам зараз не співаю, можливо, ви зараз згадаєте. Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та-та.
Та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-ра-та-та-та-та-та. Я не можу згадати, що це таке, чи з якогось мюзиклу Ромео і Джульєти, чи що. Ну я таку вокальну партію десь вже чув. Вокальну мелодію. Стосовно гурту NAHABA, вони прокоментували цей скандал, схожість з тату, а тут більше схожість тату не про саму пісню йдеться мова, а про оцю манеру співу. І, ну так, NAHABA прокоментувала, давайте подивимось.
Привіт, NAHABA на зв'язочку. Хочемо з вами роз'яснити один момент, який склався недавно з приводу плагіату на тату.
Дуже цікава новина.
Насправді дуже шкода, що досі так багато українців тримають в голові руснявський контент.
Насправді дуже сумно, що один російський гурт в даному стилі може перекрити просто сотні різних проєктів в даному жанрі по всьому світі.
Тому ми хочемо з вами поділитися піснями, якими ми надихались не при написанні цієї пісні, а в цілому. Хочемо поділитись з вами тим, що ми слухаємо, що ми любимо.
Тому прямо зараз ми дістаємо наші плейлісти і показуємо вам треки в схожому стилі, які нам подобаються.
NAHABA якось це прокоментувала, що, типу, ну, оце у багатьох українців у вас ще залишилося оце, цей русизм в голові, чи як вони там казали. Ну, не потрібно в цьому звинувачувати нас, виходить. Знаєте чому? Ну, типу, класно, що вони прокоментували, класно, що вони привели приклади, що вони надихалися іншою музикою. І це круто, тому що ми також можемо сказати, що тату, ця музика тату, вона була взята, цей манер такого співу також з зарубіжних виконавців. То ми просто чому порівнюємо це з тату? Ну, тому що у нас це було, ну, колись популярно, так. Але, типу, звинувачувати українців, що у нас там залишився цей русизм, не потрібно. Це не в тому справа, що залишився цей русизм, і там ми пам'ятаємо ці пісні. Ну, ми їх не забудемо, типу, ми будемо знати, ну, типу, як це стерти з пам'яті. Якби можливо було б натиснути і стерти щось з пам'яті, це було б круто, але, ну, тут справа в тому, що ми не знали тієї музики, так? Наприклад, якоїсь там зарубіжної, з таким стилем, з такої андеграундної музики, так? Тому що нам нав'язували російське тоді, а не те. Це так само, як ми в школі вчили російську мову так поглиблено, краще б ми так англійську вчили мову, як тоді російську. От ви згодні, розумієте? Ну, нав'язували нам. Тут просто я не зрозумів оцього, типу, закидону гурту NAHABA, типу, що ніби ми самі винуваті, що у нас це залишилось в голові. Тут можете просто довго це розбирати, але класно, що гурт NAHABA, типу, прокоментували і, типу, показали, з яких референсів, да, вони брали там ідеї. Молодці, що вони йдуть на контакт, але, типу, те, що вони якось закидають так на українців, що ви трішечки неправильно. Ну, типу, Блін, ми не те, що пропагуємо так, це тату. Ми просто, ну, це перше, що прийшло в голову. Типу, все, спокійно. Друзі, ви пам'ятаєте, що на всіх реакціях цих фіналістів я говорив в кожній реакції, що я попрошу учасників нацвідбору відізвати авторські права, які прийдуть на мої відеореакції. Я в інстаграмі публікував сторіс, що мені прийшли всі авторські права. Мене здивувало, що гурт Циферблат на лейблі Believe, тому що Believe продовжує співпрацювати з Росією. І я коли побачив, що, ну, мені ж приходять авторські права на Google, на почту, і дивлюся, типу, Believe Music, типу, я не поняв, гурт Циферблат, а що ви там забули, типу, прокоментуйте, будь ласка, чому ви співпрацюєте з компанією, яка співпрацює з Росією? Так от, прийшли авторські права. Ну, типу, це було ожидаємо, очікувано. Ну, так як в мене монетизації на каналі нема, ну, типу, ок. Але чому я просив зняти авторські права? Хочу пояснити. У мене буде 21 січня, я зможу подати повторну заявку на відновлення монетизації на каналі. А я нагадаю, що мені вимкнули монетизацію були на 3 місяці, і за те, що я використовував чужий контент, в мене канал був забитий авторськими правами. І я залишився без заробітка на Ютубі. І тепер, коли я буду подавати знову заявку, мені написали, що я маю очистити канал від усіх відео, на яких є авторські права. Що це означає? Чому я просив учасників нацвідбору зняти авторські права з реакції? Ну, по-перше, чисто, знаєте, людський фактор, типу. А по-друге, ну, якщо, ну, мені просто доведеться видалити всі відео, на яких є авторські права. На всіх реакціях є авторські права. Типу, якщо ви ще хочете подивитися реакції, ви можете їх подивитися до 21 січня. З 21 січня вони будуть видалені, вони будуть не закриті на каналі, вони будуть видалені абсолютно, все буде видалено, що порушувало авторські права. Як ви думаєте, хто за ці дні зняв мені на даний момент авторські права? Одна людина. Я знаю, що ще мені писала менеджерка одного артиста, мені писала менеджерка як так, що вони знімлють обов'язково. Але на даний момент пройшло 3 дні, на даний момент авторські права зняла тільки одна Скайлер. Скайлер, дякую тобі. Але разом зі Скайлер у відео були ще Циферблат, Believe Music, привіт. Ну, типу, те, що Скайлер зняла, але все одно в мене залишаються авторські права на тому відео, на тій реакції, тому що є ще авторське право Циферблат. Тобто, якщо Циферблат не знімлють, то мені доведеться видалити це відео. Ну, коротше, як ви поняли, Ніхто більше не зняв авторські права. Ніхто. Я цей момент запам'ятаю. І тут має бути, знаєте, така плашка. Ваня Рассел, член журі премії Юна, Музвар, Мего Music Awards, наше радіо, музредакція. Ту-ту-ту-ту. Тож, авторські права не зняті. Скайлер, дякую тобі. Якщо ви ще хочете подивитися реакції на фіналістів нацвідбору, можете йти дивитися на каналі, тому що 21 числа їх не буде. Це ще не факт, що я, коли зараз подамся знову на монетизацію, що мені її підтвердять. Що я зможу знову там щось там накопичувати зі своїх відео. Тож, я хочу нагадати. Привіт! У мене є курс по мобільному монтажу. Не перематуємо. Зараз ми ще будемо говорити про Євробачення, але про курс я маю сказати. Друзі, два слова. Мій курс коштує 599 гривень. Є посилання внизу, якщо ви хочете доєднатися. Ви донатите цю суму і пишете свій нікнейм в Телеграмі, щоб я вас додав до вашого персонального каналу з відеоуроками. Це вже готовий кейс. Зараз ви бачите назви модулів основних, плюс будуть ще додаткові 6 цікавих відео, як робити ефекти. І там рекомендації по програмам, в яких програмах монтувати, на яких сайтах, що там можна зробити цікавого, нейромережі, дуже багато порад від мене. І якщо у вас є якісь питання по монтажу, під час монтажу, там ведення YouTube, Shorts, ви можете писати мені, і я вас проконсультую, типа, підскажу все, що зможу. Я ж тупенький, да? Я колись нещодавно побачив коментар, що, типа, а хтось, типа, відгуки може залишити, типа, про курс? Друзі, а я сам такий же дурненький, думаю, блін, а чого я не збирав весь час відгуки? А в мене були. У мене є деякі відгуки стосовно мого курсу. Ви зараз можете побачити, я думаю, ці люди не ображаться, що я покажу.
Fajnego blogera ukraińskiego, który wczoraj mnie wsparł, napisał fajne słowa, pomógł zmontować YouTube Shorts na mój kanał na YouTube, który wczoraj założyłem. Słuchajcie, patrzcie.
Можливо, хтось ще залишить відгук, щоб я заскріншотив і зміг там собі в Інстаграм зробити оцей теж highlights з відгуками. А, до речі, в Інстаграмі можете також подивитися highlights про курс. І плюс, якщо у вас є якісь питання, то краще напишіть мені в Інстаграм перед придбанням курсу. Я зразу вам відповім, що і як. Нещодавно мені запитали, чи є курс англійською мовою. Блін, я подумав, може зробити англійською мовою курс? Бо ж в мене на голові таке, ну блін, це у нас таке розмовне відео, то окей.
Тож, в інстаграмі в хайлайтс можете ознайомитись детальніше про курс. Типу, там як і базовий монтаж, там як курс для тих, хто ніколи не монтував, так і для тих, хто вже щось монтував і хоче щось нове. І там не просто нове, там є реально поради. Про курс сказав. Тож буду радий, якщо ви доєднаєтесь, монетизації нема, і то, якщо я подам заявку на монетизацію, мені підтвердять, то що це місяць, мене не ну, типу, якщо включать мені, то що я ще місяць буду накопичувати, типу, з монетизації, щоб щось потім в березні аж заробити. Тому що там, коротше, йде з затримкою місяць на Ютубі. Ну, коротше. Так, про Ютуб сказав, про курс сказав, курс топчик-горобчик. Тепер поговоримо про те, що почалось голосування за журі нацвідбору, о боже, в дії. Зараз ви бачите претендентів, десь тут, да, тут будуть претенденти. І хочу сказати, що я вже проголосував, я виклав в Інстаграм і хочу пояснити, чому я проголосував саме за Євгена Тріплова, це продюсер, саунд-продюсер, зараз він креатор проекту Мультитрек. Я хочу бачити Джамалу, я не проти Андрія Данилка, але мені хочеться бачити нові обличчя. І в мене було таке, я думав, проголосувати за Тріплова Євгена або проголосувати за Сергія Танчинця. Типу, я хочу бачити нові обличчя, я хочу чути нові коментарі. Я знав, що будуть голосувати за Джамалу і за Данилка, це просто, ну, це очевидно, це база, да? А я свій голос хотів віддати тому, чию думку мені було б цікаво почути, да, побачити, ну, там, новий погляд на сучасну музику, саме на сучасну. Джамала в коментарях в нацвідборі в Євробаченні максимальний професіоналізм, вона завжди все каже по факту, це саме найкращий взагалі член журі, членкиня журі, вона взагалі має бути просто базою в нацвідборі, і за неї не мають голосувати, вона вже має бути в журі. А от далі мені б хотілося бачити нові обличчя. Я просто сказав свою думку, я нікого не заохочую, робіть свій вибір. Просто на мій погляд, типу, якщо у нас вже такі різні нацвідбори пішли, да, кожного року, минулого року проїжджає, проїжджає був, да, в таких незвичних умовах, це був легендарний нацвідбір, я був присутній на ньому, і це ніколи я цього не забуду. У нас був Тарас Тополя, Юлія Саніна в журі. А тут так цього року у нас теж буде незвичний нацвідбір, цього року він буде дуже масштабний, красивий, luxury, ну, типу, елітний буде. І тим паче буде троє ведучих. Це Так от, я про те казав, що якщо у нас такі нацвідбори різні, то хочеться і різних якихось членів журі. Але Джамалу, от Джамала це база. Спочатку Джамала, потім уже Аріана Гранде, Леді Гага, типа. <laughs> Підписуйтесь на мої всі соціальні мережі, пишіть ваші думки про нацвідбір. Чи змінилося у вас враження від пісень? Хто ви вважаєте буде от гарним представником від України в цьому році? І чого ви очікуєте від нацвідбору? Буду чекати ваші думки в коментарях. Да? Я все читаю, до речі. Все читаю. Буває, дивуюсь деяким коментарям. Ну то ладно, знаєте, головне, що у нас дійсно різні думки у всіх. І це класно. Топчик-горобчик. Ось, до речі, можете ще подивитися ці реакції, поки вони ще є на каналі. Тому що всі інші не зняли авторське право. Я це запомнив. Бувайте.